Вітаю вас, друзі! Мене звати Сергій Стерненко. Ви дивитесь перший русофобський україномовний відеоблог. І сьогодні у нас постійна рубрика «Росіянам тут не раді».
Россиянам никто не рад.
Россиянам никто не рад.
Даного персонажа звати Аркадій Царєградцев, і, як ви вже могли здогадатись, він громадянин Російської Федерації. Про існування Аркадія я дізнався, та й взагалі цей випуск став можливим саме завдяки вам, шановні глядачі, тому що мені про Аркадія написали. Написали про те, що він зібрався їхати до Києва. Українська федерація дрифту запросила Аркадія для того, щоб він був суддею на змаганнях у нас у столиці. Так ніби більше немає кого запрошувати. Тільки от громадян країни-агресора нам не вистачає. Проте, як з'ясувалося, у Аркадія є певні проблеми із Україною. По-перше, він дуже погано вивчив російську мову і замість того, щоб казати «в Україні», почав казати «на Україні», так ніби ми якась територія, а не країна взагалі.
Кубок чемпиона уезжает в другую страну. В, или как там правильно, на Украину.
Ну а по-друге, дрифтер Аркадій Царєградцев незаконно їздив в окупований Крим і викладав звідти фото у себе в інстаграмі і навіть додавав відповідну геолокацію. Я не знаю, друзі, може, він погано слухав своїх співгромадян, які казали, що Крим не їхній.
Крым наш. И поверьте, Крым далеко не наш.
Або, можливо, він так само, як і кіберспортсмен Сімпл, дуже погано знає географію.
Чий Крим?
Мы географию не учили. Не знаем.
Географію не учили.
Та факт залишається фактом. Царєградцев порушив наші закони, в'їхав в окупований Крим поза межами пунктів пропуску Держприкордонслужби, і за це йому зобов'язані були заборонити в'їзд в Україну. Про усе це мені написали мої підписники. Після того я написав про це у себе в Telegram. До речі, підпишіться, посилання буде в описі до цього відео. І ще у Фейсбуці та у Twitter тегнув Держприкордонслужбу, поінформував їх іще через свої особисті канали, і після того відбулось те саме.
Так что, как там бывает?
Українські прикордонники, за що їм окрема подяка, не пустили Царєградцева до України.
Ну что ж, дамы и господа, и из Турции мы должны были прилететь в Одессу. И мы это, естественно, сделали, чтобы потом попасть в Киев на ю ди си восьмого числа. Но нас не пустили, и мы летим обратно в Турцию. Сори.
Який жах! В Україну не пустили громадянина Російської Федерації країни-окупанта за те, що він порушив наші закони і їздив на окуповані території без нашого дозволу. Просто от якісь фашистські звірства хунти однозначно.
Дьявол, фашистский дьявол!
Але наш герой не вибачився, не зробив для себе висновків і так нічого і не зрозумів.
Что ж, я надеюсь, доживу до того момента, когда этот Закончится, и мы сможем нормально летать везде, гонять, и никаких проблем не будет.
Аркадій, я знаю, що ти подивишся це відео, тобі його скинуть твої друзі або знайомі. Так ось я маю тобі пояснити. Усе це закінчиться тоді, коли Росія поверне Україні Крим та Донбас, коли забере свої війська з нашої землі, коли припинить війну, коли поверне нам полонених, яких Росія захопила, і коли заплатить Україні репарації. Простіше кажучи, усе це закінчиться тоді, коли Росія перестане воювати проти України і коли Україна переможе. А поки твоя країна, Аркадій, вбиває наших громадян, а ти особисто порушуєш наші закони, усе це триватиме. Тебе не пустять в Україну і не пускатимуть іще дуже багатьох росіян.
Ты куда ползешь?
Я в Российскую Федерацию. Ты смеешься?
Ну а що стосується твого бажання везде літать,
И мы сможем нормально летать везде, гонять, и никаких проблем не будет.
то поцікався долею малазійського Боїнга M H сімнадцять, який вже нікуди не літає, тому що його збили солдати твоєї армії і вбили майже триста людей.
Пока, ребят, погоняйте там без нас. Этот бокал просекко за вас.
Окреме привітання я хочу передати Українській федерації дрифту, яка запрошувала Царєградцева, потім дізналась, що він відвідував окупований Крим, але запрошення не скасувала. Не варто так робити, не запрошуйте сюди кримнашистів, вони усе одно до нас не доїдуть. А тим часом дружина Царєградцева вже плаче у себе в інстаграмі через те, що саме я звернув увагу на її чоловіка, і через це їх в Україну не пустили. І якщо вам теж це подобається, друзі, то обов'язково підпишіться на мій канал. А якщо хочете підтримати те, що я роблю фінансово, то в описі до цього відео є посилання на мій Patreon. Нехай окупантам щастить!
Хай щастить вам в дорозі, щоб до неба вам дойти.
Ну и как без этого? Мальчик, водочки нам принеси, мы домой летим.
От тепер нехай вони п'ють водочку у себе у Сочі, а не в нашій столиці. До речі, я Аркадію написав у інстаграмі та привітав його із недопуском на територію України. Але Аркадій так нічого і не зрозумів. Він мені почав писати про те, що братські отношення потім можна не відновити, про те, що це там якісь великі дяді у всьому винні. Ага, порушував закон він, а винні саме великі дяді. Ну і звісно ж він не вибачився та не визнав свою провину за відвідування тимчасово окупованого Криму. Незаконне відвідування. Хотілося б іще побачити, що там він розповідав нашим прикордонникам.
Есть конкретные претензии?
А у них все Денис.
Конкретно предъяви.
Да, то, что ты русский.
Угу. Это все?
Але менше з тим, на цьому відео будуть російські субтитри, щоб росіяни змогли його теж побачити. Щоб росіяни зрозуміли, що їм не варто їздити в Україну, що у найкращому випадку їх сюди просто не пустять якось оцих персонажів.
И, соответственно, жду свой вылет в Киев. План таков. Меня депортировали.
Я в транзитной зоне аэропорта Украины. Почему? Потому что меня не пустили.
Прилетел, добрые намерения в гости, девушка э, оказался неподходящей кандидатурой на въезд.
Сегодня вам будет отказано в пересечении государственной границы. С этого дня на три года у вас будет запрет въезда на территорию Украины.
Но нас не пустили, и мы летим обратно.
Вам запрещено въезд на территорию Украины на три года.
Опять, опять, опять.
А у гіршому випадку вас, росіян, можуть пустити в Україну, але не просто на нашу територію, а у наш слідчий ізолятор.
Вы за то, что просили вас впустить на территорию Украины, вы на территорию Украины попадаете. То есть у вас в сопровождении э, сотрудников полиции, да, вы попадаете на территорию Украины.
Так что, как там бывает?
А у найгіршому випадку вас іще можуть і з'їсти. І я не жартую. Тому затямте собі, Крим – це Україна, Росія – це агресор, а росіянам в Україні ніхто не радий.
Россиянам никто не рад.
Россиянам никто не рад.
Поки ваша країна веде війну проти нашої країни, поки росіяни стріляють в українців на Донбасі і поки наші території окуповані, забудьте сюди дорогу.